Уряд України проводить переговори з урядами Японії, Німеччини, Великобританії, Франції, США та Швеції з приводу можливого навчання у цих країнах молодих українських держслужбовців. Залужний залучений у процес переговорів з урядом Великобританії. Головна проблема, яку обговорюють з усіма державами українські посадовці, не фінансова. Країни, які готові прийняти на навчання українських абітурієнтів, вимагають здійснювати відбір особисто, без українців, щоби виключити корупційні ризики і направлення на навчання блатних. Галині на ремонт пригнали вчора машину розбиту, для Зе Се У доставка коштувала одна тисяча п'ятсот гривень. Але ремонт дуже дорогий, щоб вона поїхала тільки на дом двісті двадцять тисяч гривень. Згорів мотор. Але в нас ще тривають поточні задачі. На погорельців підрозділу Зе Се У, тих, що попали по складу з амуніцією, ми ще не закрили. Потрібні шлеми, плитоноски та інше. Там ще на вісімдесят тисяч гривень. Потрібно, а їм на запорізький напрямок, на якому, так би мовити, згущаються тучі. Частково залізли у борги, частково віддаємо. Якщо не маєте чим допомогти фінансово, прошу підпишіться на канал та поставте лайк, поділіться з друзями. Карти у описі. Дякую. Українська сторона вимагає своєї участі у відборі з вирішальним правом голосу. Досі дискусії не призвели до вирішення проблеми, вони тривають. Оточення Трампа вимагає виключити з процесу переговорів між Україною та США голову О П У Олександра Єрмака. Проти Єрмака син Трампа, проти Спарц, яку у Трампа вважають спеціалістом по Україні. Від Трампа Зеленський отримав чіткий сигнал. Переговори повинні проводити посадовці Ем Зе Ес та особисто міністр Сибіга. Одразу кажу тим, хто радіє подібному факту, ви радієте зарано. Зеленський вже відправив листа майбутньому держсекретару Рубіо, у якому наполегливо просить прийняти його рішення щодо особи Єрмака як уповноваженого переговорника від України і наполягає, що у нього немає більш кваліфікованої кандидатури на цю посаду. І я все ж думаю, що Зеленський зможе добитися свого, як він відносно легко чотири рази продавлював уряд Байдена, і той вимушений був вести переговори з головою О П У. Трамп отримав теплого листа від київського мера Кличка. Того чекають у Вашингтоні після інаугурації Трампа. Просто факт, Кличко двічі ставив на президентських перегонах саме на Трампа.
У цей раз він навіть втратив за цього підтримку демократів та уряду Байдена, тому останні чотири місяця Кличко на голодному дипломатичному пайку, його перестали запрошувати на поважні політичні тусовки у США. Чи здобуде наш мер підтримку нової адміністрації на виборах? Наразі це невідомо. Будемо чекати на розвиток подій та на візит Кличка до США. Україна за допомоги США, Франції та Великобританії за останній місяць випробувала три типи балістичних ракет з дальністю п'ятсот, сімсот та тисяча кілометрів. Провал один, інші випробування успішні. Тип з дальністю у сімсот кілометрів вже випускається серійно. Основним завданням на даний момент президент Зеленський вважає продовження фінансування Заходом нашої ракетної програми на рівні не меншому, ніж заплановано союзниками на залишок цього та на наступний рік – чотири цілих дві десятих мільярда доларів. Завдання складне, потрібно проводити переговори з США, які є основним донором нашої ракетної програми. У разу відмови у фінансуванні зі сторони США потрібно залучати у процес закупівель необхідного у американців-союзників у Європі. Готові збільшити фінансування нашої ракетної програми Данія, Нідерланди, Швеція, Норвегія, Фінляндія та Великобританія. Франція розглядає таку можливість, але радить дочекатися повної ясності з США. На сьогодні новин більше немає. Уся надана мені для публікації інформація буде виходити тепер під шапкою офіційно. Звикайте.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.